Так, сьогодні ми повторюємо, як розв'язати задачі за рівнянням хімічної реакції. Ось така задача: обчисліть масу осаду, що утворюється під час взаємодії натрій гідроксиду масою 20 грам із ферум 2 хлориду. У нас є число, єдине число – це 20 грам, тому ми його зараз запишемо в дано. Дано. Уважно читаємо, що 20 грам – це натрій гідроксиду. Ось натрій гідроксиду масою 20 грам. Натрій гідроксид – це натрій і OH група. Саме слово гідроксид означає OH група. Валентність натрія 1, тому буде просто натрій OH. Далі 20 грам. Більше у нас нічого не дається, проводимо лінію. І у нас ось тут обчислять масу осаду, тобто маса осаду. Ми поки не знаємо, що це за осад, тому невідомо. Далі, ось в таких задачах. Перше, коли вам зустрічається задача з хімією, ви повинні задати питання, чи відбувається тут хімічна реакція. Хімічна реакція відбувається, якщо утворюються нові речовини. Дуже часто в задачах є якісь слова-підсказки, наприклад, прореагувало, провзаємодіяло, утворилося, тобто і так далі. Ось тут говориться, да, що утворюється осад під час взаємодії натрій гідроксиду із ферум 2 хлоридом. Реакція відбувається, і нам треба її обов'язково записати. Тобто натрій гідроксид провзаємодіяв з ферум 2 хлоридом. Натрій гідроксид – це натрій OH. Ферум 2 хлорид. Перше – це ферум. Ось ця двієчка в дужках – це означає валентність. А хлорид – це кислотний залишок хлоридної кислоти. Нагадаю, що хлоридна кислота – це H-хлор, тоді її кислотний залишок просто хлор. Тому буде хлор. Валентність хлору можна дивитись по кислоті. Один гідроген, значить валентність кислотного залишку 1, або дивитись таблицю розчинності. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 2, і на 1 – 2. 2 поділити на 2 у ферума 1 ми не пишемо, 2 поділити на 1 у хлора пишемо 2. Тобто, коли вам даються назви, не формули, ви з назв повинні скласти формули. Формули складаєте таким чином, що ось ставите ці частинки, ставите валентності, ось ми проговорили усно, що тут 1, 1, і перевіряєте, чи буде щось. Далі складаєте рівняння.
Натрій OH – це луг або розчинна сіль, розчинна основа. Ферум хлор 2 – це метал і кислотний залишок, це сіль. Можна перевірити за таблицею розчинності. Візьмемо ферум з валентністю тільки 2, ми бачили в дужках, і ось хлор. Бачимо, що це сіль розчинна. Так. І є така властивість. Мабуть, я вийшла випадково. Ага. Є така властивість, що розчинні солі взаємодіють з лугами. Але якщо ви не пам'ятаєте, просто ви бачите сіль, робите реакцію обміну. А далі згадуйте універсальне правило, що реакція обміну відбувається, якщо утворюється газ, осад або вода. Тобто зараз ми пишемо реакцію обміну. У нас у серединки можна почати з те, що по краям, ось тут натрій, хлор, можна його написати, немає різниці тут натрій, хлор, валентність натрія 1 у хлора 1, тому тут двічки біля хлора не буде, її не треба писати. Просто натрій, хлор, домашня кухонна сіль. А далі ось тут в серединки OH група і ферум – це метал. Ну, ми вже так згадуємо, що з цих частин можна утворити основу, бо основа складається з металу і OH групи. Якщо не пам'ятаєте ще, ставте метал на перше місце. Метал в неорганічній хімії завжди перший, тому буде ферум OH. Можливо, так ви згадаєте. Тут важливо поставити валентність ферума була 2 і залишається 2, бо в нього буває ще 3, тут не змінюється. Якщо валентність ферума 2, то буде 2 OH групи. Так, далі ми ще не закінчили, ставимо коефіцієнти натрія 1, натрія 1, хлора я бачу, що тут 2, тут 1, тому ставлю сюди двічку і змінила тепер натрій. Значить, сюди поставлю двічку, тепер 2 натрія і 2 OH групи. А тут вони і так взяті в дужки їх двічі, тому все, ми рівняння вже склали. Це дуже важливо. Якщо хоч якась помилка буде, задачу правильно не буде задача розв'язана. Далі, нам сказали, що утвориться якийсь осад, ну, тобто щось нерозчинне. Перевіряємо натрій, хлор за таблицею розчинності. Давайте десь тут.
Ось. Так. Ось табличка розчинності натрій, хлор. Ну, ми знаємо, що домашня сіль, вона розчинна, тут R. І далі перевіряємо, у нас ще утворився ферум OH двічі. Ну, це, звичайно, треба пам'ятати, що це не розчинна основа. Якщо ви не пам'ятаєте, то перевіряйте ось тут ферум OH, не розчинна. Тобто ось якраз утворився осад. Це і є наш осад. Тому тут реакція відбулася. Нагадую, що реакції з солями – це реакції обміну, ми її написали. Відбувається, якщо утвориться газ, осад або вода. У нас утворився осад. Все. Рівняння готове. Далі переходимо до розв'язання задачі. І підкреслюємо відоме, невідоме. Відоме – це те, що в нас хоч щось про нього відоме, це 20 грам, його маса, це натрій OH. Підкреслили відоме. Далі підкреслюємо невідоме, це те, що нам треба знайти. Нам треба знайти масу осаду, ми вже зрозуміли, що це речовина ферум OH двічі. Так, далі зносимо коефіцієнти, обов'язково, не забувайте їх зносити. Тут 2, ось ми урівняли, знесли. Тут немає коефіцієнта, 1, значить. На наступному етапі треба згадати ну, дуже важливі формули і ними користуватися. Перша формула – це на масу. Маса поділена на молярну масу. Друга формула – це на об'єм. Вони дуже часто зустрічаються. Ось ці дві формули. Я їх виписала. Я, наприклад, для себе підписую, що натрій OH 20 грам. Ну, я знаю, що це відомо, я бачу, що це 20, його 20 грам. Далі. Але сюди у пропорцію я не можу грами поставити, я можу тільки кількість речовини. Тобто зараз мені треба обрати формулу на масу чи на об'єм. У мене дано грами. Грами – це маса. Тому я обираю формулу на масу. Якби давалися літри, то обрала би іншу формулу. Так, і пропускаю, тут буде пропорція, я пропускаю трішечки місце і пишу, що я обрала формулу на масу N відомої речовини, тобто натрій OH, без оцієї двічки, просто формула натрій OH. Коефіцієнти писати не треба. Натрій OH дорівнює маса поділена на молярну масу. Маса у нас 20 грам, або ось тут, дивіться, 20 грам. Молярна маса, це треба знайти за періодичною системою, я нижче виписую молярна маса натрій OH. І відкриваю періодичну систему, знаходжу натрій.
Натрій за періодичною системою у нього 23. Заокруглюємо. 23 додати у оксигена за періодичною системою 16, у гідрогена 1. Тому так і буде. 23 додати 16, додати 1 буде 40 грам на моль. Ось це треба підставити у знаменник, тому я підставляю 40 грам поділених на моль. Дорівнює, грами скорочуються, залишаються молі, це половинка, ну, 1 друга або 0,5 моль. Це я знайшла натрій OH, тому я під натрій OH буду підписувати, що 0,5 моль. Ось я знайшла. Все, що я підписую під рівнянням, під формулою, це стосується цієї формули. А ферум OH двічі я не знаю, тут буде х. У нас вийшла така пропорція. Хто не вміє розв'язувати пропорції, той хай виписує собі 2 на 0,5 як 1 на х. Я це випишу 2 на 0,5 як 1 поділений на х. Щоб знайти х, треба те, що по діагоналі множимо, те, що залишається, ділимо. Тобто ось у нас чисельник, знаменник, одна діагональ і друга діагональ. Ми не можемо оцю діагональ взяти, тому що тут х, він нам заважає. Тобто виходить, що ось наша діагональ, те, що по діагоналі множимо, я так акуратніше зроблю. Х дорівнює те, що по діагоналі, це 0,5 помножити на 1. І те, що залишається, ось це число ми не чіпали, воно тут залишилось, ми на нього ділимо. Тобто те, що по діагоналі множимо, те, що залишається, ділимо. Виходить, що нам треба 0,5 поділити на 2, це 0,25. Це наш х, ми знайшли наш х. Я ось тут і підписую. Тут в мене були просто числа, це я розв'язувала, а ось тут я пишу правильно, що це 0,25 моль. Що це саме моль. Я знайшла кількість, а мені треба знайти масу. Тобто, знову формула на масу. Знову Я обираю формулу на масу, але цей раз мені треба знайти масу. Мені треба трішечки переробити цю формулу. Я виділила те, що мені треба знайти. Беру самий простий приклад: 6 на 2 дорівнює 3. Маса – це у мене 6, молярна маса 2, кількість речовини – це 3. Щоб знайти 6, треба 3 помножити на 2. Або, щоб знайти масу, треба n помножити на молярну масу. Ви наче ось цифрами ви побачили, замість цифр букви підставили. Тобто, щоб знайти масу нашого ферум OH двічі, пишемо на наступному. Маса ферум OH двічі дорівнює. Користуємося цією формулою N – це кількість речовини, це скільки моль. Ми за пропорцією дізналися, що 0,25 моль. 0,25 моль помножити на молярну масу, на велику М. Велику М треба знову ж знайти, тому що це молярна маса оцієї речовини. Молярна маса ферум OH двічі дорівнює. Знову за періодичною системою. У нас ферум за періодичною системою, у нього заокруглюємо до цілого завжди буде 56 плюс. Далі дужка відкривається оксигена за періодичною системою 16 маса, у гідрогена 1, 16 додати 1, закриваємо дужку і помножити на 2, бо на маленький індекс ми ще множимо. Це буде спочатку дія в дужках 17, 17 помножити на 2, це буде 34, і додати 56, це буде 90. Молярна маса вимірюється у грамах, поділених на моль. І 90 грам, поділених на моль, ми підставляємо вище. Молі скорочуються, залишаються грами, так і повинно бути, бо маса вимірюється в грамах. Коли ми перемножимо, то буде 22,5 грама. Відповідь: 22,5 грама. Так.